Четвертий форум випускників програми «Державотворець» провели у Києві. В рамках проєкту талановита молодь, яка хоче бути особисто причетною до відновлення України, має змогу пройти стажування в різноманітних установах. Як молоде покоління може змінити владні структури в майбутньому, розповість Єлизавета Яковлева.
Марія у свої двадцять мріє, як сама каже, будувати Україну майбутнього. Дівчина вчиться на юриста, а нещодавно завершила курс програми «Державотворець».
Спонукало мене податися якраз можливість дізнатися більше про різні сектори, про те, як формується загалом політика та як брати в ній безпосередньо участь. Побачивши неймовірну аплікаційну форму та відгуки учасників, була рада доєднатися до цієї програми.
Під час навчання Марія та інші студенти мали змогу на практиці спробувати, що таке бути державотворцем. Спочатку лекції та семінари від профільних спеціалістів, а далі практика в різноманітних установах. Наша героїня обрала напрямок боротьби з корупцією і вже робить перші кроки в професії.
Я займаюся юриспруденцією, зокрема питанням антикорупційної діяльності. Разом з колегами ми досліджуємо питання корупції як питання євроінтеграції. Я розпочала саме з цього, проте буду цікаво і отримати інший досвід, тож рухаємося в цьому напрямку.
Програма «Державотворець» створена для хлопців та дівчат від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, які прагнуть не пасивно спостерігати, а безпосередньо брати участь у розвитку України і з часом впроваджувати нові прогресивні моделі управління державою. Цього року представники програми вітали уже четвертий набір випускників на спеціальному форумі.
Держава сьогодні не шукає формули утримання молоді, держава шукає можливості бути партнерами з молоддю, відчувати молодіжну ініціативу, в молодіжну енергію в своїх починаннях. Сьогодні в кожному міністерстві, в кожному відомстві, в кожній громаді має бути присутня молодіжна складова, яка буде давати нову енергію тим ініціативам, які будуть започатковуватися в регіонах.
Форум випускників «Державотворця» зібрав понад чотири сотні учасників із різних куточків України та різних напрямків діяльності. Учасники заходу переконані, прогресивна молодь – це і майбутнє, і теперішнє нашої країни.
І саме тому в українському парламенті ми створили молодіжну раду. Це унікальний орган, який дасть можливість започаткувати тісний зв'язок між українським парламентом і молоддю, яка вже сьогодні творить майбутнє нашої країни. І молодь – це та, яка разом з великою повагою нести жовто-блакитний прапор Отримає також і велику відповідальність за наступні покоління.
Програма «Державотворець» дістала підтримку з боку міжнародних партнерів України, зокрема Німеччини та організації ЮНІСЕФ.
Державотворець допомагає молоді краще розуміти, як працює держава, налагодити зв'язки з управлінцями та стати частиною відновлення України. З вами ми можемо будувати сильнішу, справедливішу та стійкішу Україну. Ми всі маємо діяти разом. Тому важливо і надалі інвестувати, інвестувати в молодь, розвивати програми, які дають знання, навички та можливість для участі в житті країни.
Міжнародні донори підтримують українську програму, бо бачать у ній своєрідну інвестицію у майбутнє відновлення держави, що зараз воює, а також важливий крок на євроінтеграційному шляху України. Єлизавета Яковлева, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.